Якщо у вас проблеми, не попали в паз, дивіться, отут в пази, якщо воно так попаде, воно так заїде.
У мене військовий тато. Я теж хочу йти по військовому, тому зброя мене дуже цікавить. А К сімдесят чотири. Він не зібраний повністю. Тут треба вставити пружину, ствольну накладку, е, магазин, шомпол і пенал.
Музейні та навчальні зразки стрілецької зброї презентує відвідувачам зберігач фондів музею українського війська та військової техніки Василь Карпюк.
Ручний кулемет Калашникова. В двох калібрах сім шістдесят два і п'ять сорок п'ять. Крім того, представлений П К М, пулемет Калашникова модернізований, калібру сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Потім у нас представлений С В Д, снайперська винтовка Драгунова сім шістдесят два на п'ятдесят чотири калібр, який використовується як з нашої сторони, так і з сторони ворога. І Р П Г сім з макетом гранати. Р П Г – це ручний протитанковий гранатомет, наймасовіший гранатомет в світі.
Навчають азам тактичної медицини бойові медики сотої окремої механізованої бригади. Катерина – донька загиблого на війні Євгена Головчака. Дівчина обрала військовий шлях.
Почалась війна, і якось зацікавила ця тема. Цікаво, що твориться зараз в Україні. Розумію те, що від нашого покоління залежить те, що ми щось змінимо.
Бійці батальйону «Сапсан» чотирнадцятої окремої механізованої бригади демонструють в роботі безпілотні системи.
Можна, він завісає, можна його акуратно взяти, перевернути, він заглохне.
Ворожа бронемашина, яка є в експозиції музею, була знищена безпілотником, говорить оператор Б П Л А на позивний «Джері».
Ну, є це, є пробиття зверху в дах, і це, можливо, відпрацювало F P V з кумулятивом. Кумулятив, виходить, має направлену е, кумулятивну струю, яка пропалює броню і запалює всередині боєкомплект, який тут знаходиться. Далі боєкомплект зривається, ну і відповідно машина знищується.
Батальйон безпілотних систем «Сапсан» створили півроку тому, розповідає Джері. Поштовхом для цього стала зміна характеру і технологічності війни.
Як показала практика, старі засоби озброєння ставали недієві, люди почали переходити на безпілотні системи. Особисто мій екіпаж і я, ми працюємо по землі. Ми нищимо ворожу техніку, ми працюємо як по броньованих, так по автомобільній техніці, по квадриках, по багі працюємо.
Благодійний захід відвідали студенти волинських вишів та військових ліцеїв, розповів директор музею Олег Ткачук. Студент Богдан Денисюк цікавиться артилерійськими системами.
Взагалі це гаубиця. Вона мене зацікавила через те, що там крутиться дуло, я там трохи покрутив. О. Правда, вверх не крутиться, тільки по бокам. У мене брат воює з чотирнадцятого року, став військовим хірургом. Добре, що є це місце, ми можемо знайомитися з технікою, помацати, подивитися, що як виглядає в подальшому житті, можливо, це нам пригодиться.
Під час благодійного заходу у регіональному музеї українського війська та військової техніки відвідувачів частували козацьким кулішем. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.